А ось і готова кров'яночка, дивіться. То, що я заражав у смокер. Подивіться, яка. М? Це без гречки, на дровах печена. Отака кров'яночка, дивіться. Яка красота, га? А вкуснотища яка. Повірте мені, в Києві в ресторанах такої вкуснотищі нема, як ми готовимо, бо воно все з домашньої свинини. Курочка, да, ми купляємо в магазині, я показував, що ми купляємо в магазині курку. Но свинина исключительно домашня. В ресторанах таку домашню їду не готовлять. А якщо готовлять, то там ціни ви повинні самі знати, які. Хто колись був в ресторані. Дивіться, яка кров'яночка. Запечена без гречки, без круп. Сало, м'ясо там, почеревина, галяшечки, язик свинячий. Вушками віддільно я потім покажу, попробую в цьому смокері зробити. Бо я їх так коптив, а в смокері ще не робив. Все, всім дякую.